Річ в тому, що відразу ж після загибелі, на наступний же ж ранок, ще до будь-якої експертизи, Кравченко, тодішній міністр, вийшов і сказав цю фразу. Це була звичайна аварія, інші навіть версії розглядатися не будуть. Що я робив? Ну, багато що робив. Ми добилися того, що версія умисного вбивства, ну, власне, теракту проти політичного діяча стала безальтернативною. Скільки разів закривали справу, скільки потім добивалися, щоб її відкрили, доводилося до Пшонки ходити, переконувати, коли справа вже була остаточно закрита, її знову відкрили. Спрацьовував якийсь порочний круг. Я не думаю, що зараз хтось з тих людей, хто тоді були причетні до вбивства, є в силових структурах, там, наскільки я знаю, просто по прізвищах вони повідходили. Хоча, можливо, ще десь хтось на регіональному рівні закріпився, але вони вже б не могли впливати. Але знищено по справі практично все. Коли ми добилися, що слідча група розслідувала саме як вбивство, ніщо інше, тільки як вбивство, слідча група виїжджає в Кропивницький, тоді ще Кіровоград, от звідки якраз дзвонить наш дозвонювач, де був останній день життя В'ячеслава Чорновола, де він мав ці зустрічі, і де за ним стежили, із тодішнього Кіровограда дали відмашку, сигнал, що він не буде там ночувати, що він поїде на Київ. І тоді, після тої відмашки, Куделя, водій КамАЗа, виїхав. Ну, ні один водій КамАЗа не виїде після обіду, в обід не виїде в далекий рейс. Він завжди виїжджає в 5 ранку. Це є константа, це є аксіома. Він виїхав тільки тоді, коли було точно відомо, по годинах ми звірили, коли стало точно відомо, що В'ячеслав Чорновіл не буде ночувати в тодішньому Кіровограді. І коли виїжджає слідча група туди, щоб виїмку зробити документів по стеженню, за день до приїзду слідчої групи, яка відомо було, що поїде, всі документи були знищені. Законно. В них термін зберігання закінчився ще 3 роки перед тим. Але знищили в переддень приїзду. Ми навіть ексгумацію третього присутнього в КАМАЗі Шолома проводили тим чином, що я просто витягнув свої гроші, в мене щось там було, оплатити неофіційне відрядження слідчої групи на Волинь, щоб вони ексгумацію провели незаконно, по суті. Потім її узаконили, щоб не викрали тіло і не знищили. І там знайшли сліди отрут.
Що значить незаконно, потім узаконили? Ви що?
Ну, таким чином зробили слідство, тому що
Тобто ви зараз говорите, що ви порушили закон.
я допоміг слідчій групі, я не сам не робив ексгумації, виїхати туди.
Знайшли отруту, кажете, так?
Там знайшли отруту в останках людини, яка була в КАМАЗі, яка, за моєю версією, була безпосереднім координатором в машині, стежила за цим водієм КАМАЗа Куделею, щоб він там не наробив якихось дурниць. Бо Куделя, наскільки я розумію, не сидів за кермом в момент аварії. Його мали відстежити, потім витягнути з машини, посадити іншу людину, яка зробила аварію, вискочила з машини, втекла, а Куделю через кілька хвилин вже, коли під'їхала наступна машина, вже всі там були, його хтось виштурхав за КАМАЗа з другого боку. Тобто, насправді, В цій справі знищено практично все. Я був у Юрія Луценка ще тоді, коли він був міністром, і ми домовилися, і справу тоді запустили в роботу. Я був у Піскуна, я був у Пшонки, якщо вже хочете. Я був у Шокіна з цього приводу. Зараз знову був у Юрія Луценка. Ну, ми думаємо про слідчу групу. Ну, він каже, ну я можу зараз тобі дати групу Горбатюка, цю справу до групи Горбатюка. Я сказав, ні, давайте підождемо. Ліпше.
Горбатюку ні, не хочете давати.
Та ну, слухайте, ну, справі є процесуальні строки. Якщо її зараз відновити, вона зупинена, вона не закрита. Вона зупинена. Якщо її зараз відновити, стечуть процесуальні строки, розумієте, як працює Горбатюк? Ну, таку справу він буде розслідувати років 10. Ну, це безнадійно, просто безнадійно.